Доброго вечора. Так. Фазани у нас. Фазани, вже вечір. Не дуже то й добре видно, можливо. Ну, коли вже <laughs> зайшов. Так, по фазанах у нас також вийшло три мінус. Молодих тільки, дорослих всі з ними добре. У нас було на своєму піку 21 градус морозу. І три фазана молодих не витримало. Прийшов вже вечором після роботи, після них такі лапки да шкарабанька залишилась. Вийшло мінус дві дівчинки мисливських і один хлопець також мисливський. Шкода, звісно, але що поробиш. Так, були там унікальні люди, які казали, там одні зерновідходи. Ось в таких місцях в мене стоять постійно годівнички, в яких і сиплю і пшеницю, і кукурузу, і частково ракушняк підсипаю коли-неколи, навіть зимою. Це там стоїть, і так само ось тут стоїть. Так, ну, ця годівничка стояла ось тут. Вони порозсипали трохи. Ну, і зрозуміло, я їм насипав. Цих двох годівничок, на них хватає орієнтовно на сутки десь. Получається, це сьогодні зайшов і завтра їм нічого сипати не буду. Буду сипати післязавтра. Або зранку, або вечором. Ну, дивлячись, скільки в них залишиться. Зерновідходи — це після жнив. Кукуруза, пшениця, там, ячмінь, що хочете. Ну, принаймні я сиплю. Ну і сиплю що? Сиплю отак понад бортами. Або де вони ходять, щоб, умовно кажучи, щоб не геть повністю на снігу. Так що не забувайте підписуватися на канал. Далі буде. Годуйте їх добре, щоб не мерзли.